Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
16:30 в Україні. Команди «Вікон і фактів» ведуть хроніку Великої війни в марафоні. Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. Просто у ці хвилини росіяни щільно накривають вогнем Миколаїв, гатять по центру міста, житлових будинках лунають потужні вибухи. Вже є загиблий перехожий та цивільні у будинках. Про це пише очільник Миколаївщини Віталій Кім. Він закликає залишатися в укриттях до завершення повітряної тривоги і нічого не публікувати. А тим часом Збройні сили України почали контрнаступ на півдні. Гримить і вибухає практично по всій Херсонщині. Гауляйтери тимчасово окупованої Нової Каховки у паніці оголосили евакуацію людей з робочих місць. Про це повідомляє пропагандистська агенція РІА Новості. Перед цим колаборанти повідомили про серію вибухів у Каховці та Херсоні. Потім окупанти почали евакуйовувати працівників з робочих місць. А вночі наші захисники поцілили у військову частину Нацгвардії, де розташовувалися російські війська. Про це повідомив депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Інформацію про втрати противника внаслідок ракетного обстрілу ще уточнюють. А угруповання військ Каховка повідомили, що 109-й полк так званої ДНР відійшов зі своїх позицій на Херсонщині. Російські десантники, які їх підтримали та взагалі втекли з полю бою. Факт контрнаступу підтвердила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, але водночас додала, задля успішності будь-яка військова операція потребує тиші, а тому поки зарано говорити про деталі. Збройні сили просять жителів Херсонщини за можливості евакуюватися або знайти укриття.
Ми не знищуємо об'єкти інфраструктури і цивільне населення своє бережемо, але дуже просимо, якщо не було такої можливості, або її зараз немає, евакуюватися з тих місць, де можуть бути активні бойові дії, знайти для себе укриття і дійсно перечекати такі потужні дії, активні дії в цьому укритті.
І далі дуже гаряче на Донеччині. Окупанти без перестанку накривають вогнем наші позиції, бо не можуть просунутися далі ні на Бахмутському, ні на Авдіївському напрямку. І далі цілять по цивільних об'єктах. Від початку доби обстріляли вже щонайменше 12 населених пунктів.
Сьогодні вранці загарбники влучили у приміщення однієї з церков та у школу. Під ворожим вогнем Бахмут, Слов'янськ. Частина міста залишається без електропостачання. Вчора у Слов'янську поцілили в школу та 8 житлових висоток. Лише упродовж останнього тижня окупанти 18 разів обстрілювали місто та його околиці. Місцева влада закликає мешканців не зволікати, а евакуюватися. Тим паче, що зараз зробити це допомагають і рятувальники, і волонтери, і правоохоронці.
Ми вивозимо до евакуаційного рейсу до міста Слов'янська багатодітну родину, яка вирішила переїхати в більш безпечне місце. Евакуацію проводимо відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо обов'язкової евакуації населення Донецької області.
Росіяни жодного дня не залишають у спокої Харків. Сьогодні близько 7 ранку обстріляли Київський район. Це околиця міста, з реактивних систем залпового вогню та касетними набоями. Пошкоджено кілька приватних будинків, поранено 77-річного чоловіка. А напередодні близько 8 вечора загарбники ракетами знову вдарили в середмістя. Минулося без жертв, але вирва величезна – 9,5 на 10 метрів, завглибшки 5 метрів. В облвійськадміністрації кажуть, це знову були ракети С-300 з Білгородської області. Ще одна ракета зруйнувала вщент триповерхову будівлю. Як і щоранку, після нічних ракетних ударів комунальники виходять на прибирання, розбирають завали, метуть вулиці та збирають скло. Там у будинках люди вже по кілька разів міняли вікна, і ось сьогодні знову шибки вибиті.
Я навіть збився з підліку, там який це прильот. Цілеспрямовано знищується центр Харкова. Я вже два рази в будинку міняв вікна.
Активніше постачати Україні зброю закликав німецьких колег міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу. В інтерв'ю німецькому виданню «Die Welt» він наголосив, не можна спочивати на лаврах, відправивши Україні кілька танків. Захід все ще робить занадто мало, тоді як чекати не можна і потрібно діяти швидше, переконаний естонський дипломат. Він зазначив, розуміє, що для Німеччини надання зброї вже саме по собі величезна зміна і політична, і психологічна. Однак, наголосив Рейнсалу, підтримати українців у боротьбі – це обов'язок Європи, бо європейці мали зробити більше для стримування руського звіря. Українці – найсміливіша нація у світі, але без нашої допомоги їм не вижити, заявив очільник МЗС Естонії.
Британія перебазує свої винищувачі у цивільні аеропорти через напруження у відносинах з російським агресором. Таке відбувається вперше з часів Другої світової війни. Концепцію роззосередження військових літаків готували разом з НАТО понад рік. Планували випробувати на гарячих точках світу. Та через війну, яку почала Росія проти України, вирішили випробувати вже тепер по всій Британії. Винищувачі F-16 та F-35 розсередять у різних частинах країни. Розміщення літаків у місцевих аеропортах ускладнить націлювання на них ворожих ракет. Незламна духом Анастасія Шестопал з Дружківки 8 квітня потрапила під російський ракетний обстріл вокзалу в Краматорську. Від отриманих поранень їй ампутували ногу. Нині вона в Німеччині проходить реабілітацію та чекає на виготовлення протезу лівої ноги. Дівчина займається спортом, вивчає німецьку та англійську і активна у соцмережах. І щойно отримає фінальний протез, каже, мріє одразу повернутися в Україну.
Втратила ногу, але не втратила себе. З таким статусом у соцмережах українка Анастасія Шестопал розпочала нову сторінку життя. 19-річна студентка Київського національного університету імені Драгоманова була на вокзалі у Краматорську 8 квітня, куди влучила російська ракета з цинічним написом «За дітей». Дівчину важко травмувало. Лікарі декілька днів змагалися за її ліву ногу, та зрештою постало інше питання – чи буде Настя взагалі жити?
У меня очень тяжелое было ранение, все были типа в шоке с того, что я, в принципе, смогла выжить. И я особо даже не теряла сознание. Врачи были типа в шоке, особенно когда меня в Днепр все-таки довезли, врач, когда смотрел на мою рану, вообще был в шоке, типа, что тут делать? Они, конечно, пытались спасти мне ногу, но просто мне стало хуже, и уже все, короче. Спасли меня.
Нині Настя в Німеччині, у місті Есен. Місцеві лікарі виготовляють для неї фінальний протез, поки що етап проміжний. Чимало примірок та ще й активна реабілітація. Німецький уряд допомагає дівчині з покриттям витрат на відновлення.
У меня уже есть пробный протез. У меня уже было 3 примерки, и вот после третьей ставили там коленный сустав, тазобедренный сустав, и каждый раз я его надеваю, меряю, ношу там, что там правильно, чтобы ходить, чтобы мне там ничего не мешало.
Анастасія закінчила школу зі срібною медаллю, займається хореографією з 5 років, навчається на соціального працівника в Києві і мріє стати акторкою. Її тік-ток та інстаграм – це яскраві ілюстрації креативної персони, особистість якої війна не зламає. Тепер вона стала прикладом незламності для тих, кого також травмувало через ворожі обстріли.
Я на одной ноге могу скакать, у меня уже возобновляются тренировки, я уже там занимаюсь спортом. Вот сейчас после интервью меня заберут, и я поеду на пилатес заниматься спортом, качать ручки, ножки, типа все нормально.
Вот, поэтому моя жизнь абсолютно возвращается, типа, было бы желание.
Її родина та друзі – головна опора, а підписники у соцмережах захоплюються характером дівчини і дарують 100% підтримку і любов. Але і власний самоконтроль рятує Анастасію, хоча процес прийняття нової себе ще триває.
Вись, у мене все добре, але чи гарно так?
Сейчас реально легче. Еще месяц назад было намного тяжелее, типа, чем сейчас. Но с каждым... Ну, я умею справляться с этим. У меня есть некоторые близкие люди, которые тоже меня могут поддержать, если мне прям, типа, очень плохо. Но я действительно могу сама справляться с этим. Бывают моменты, когда мне хочется вообще быть просто одной, и там все. Мне это очень важно.
Попереду у Насті чимало творчих планів, здійснення мрій та бажання підтримувати поранених на війні. І, звісно, довгоочікуване повернення в Україну. Наталя Луценко, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті захисників, тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У Києві відправили молебень за воїнами, загиблими за незалежність, панахиду за полеглими героями біля стіни пам'яті у Михайлівському соборі відправив предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Цей день є нагадуванням про найдраматичніші події російсько-української війни.
29 серпня 2014 року під час виходу сил АТО з оточення під Іловайськом, так званим «зеленим коридором», росіяни цинічно порушили домовленості і російсько-терористичні війська впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських захисників. Тоді, за офіційними даними, загинуло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. Військовий лікар Всеволод Стеблюк і через 8 років після тих трагічних подій пам'ятає все до найменшої деталі.
З 24 серпня ми перебували в декількох колах оточення, зокрема регулярних російських військ. Їх там було майже 10 тисяч проти 1,5 тисячі бійців ЗСУ. Фактично ми були як мішені в тірі, і навіть в цих умовах ми давали бій.
У пам'ять захисників України сьогодні у столиці відбулися жалобні заходи. Панахиду за загиблими захисниками і захисницями провів предстоятель Православної церкви України. Епіфаній закликав не забувати їхній героїчний подвиг, адже саме завдяки їм ми маємо змогу у столиці України відносно безпечно збиратися, згадувати їх усіх і молитися. Маємо можливість продовжувати нашу боротьбу, яка обов'язково завершиться перемогою України.
Через молитву Через поминання ми також проявляємо до них свою любов і подяку. Подяку за той подвиг, який вони звершили в ім'я нашого спільного майбутнього. Тому ми молимось, ми пам'ятаємо, ми сьогодні віддаємо їм поклін, честь і співаємо вічною пам'ять.
З самого ранку 29 серпня в Київ на Михайлівську площу традиційно з'їжджаються люди з усієї України. З 2015-го саме у цей день українці вшановують усіх загиблих в Іловайському котлі. Біля стіни пам'яті сьогодні багато соняшників. Саме ця рослина стала сумним символом Іловайської трагедії. Саме у соняшникових полях у серпні 2014-го російські загарбники проявили свою справжню сутність. Впритул розстріляли наших воїнів та добровольців у так званому «зеленому коридорі». Сьогодні ми згадуємо усіх наших військовослужбовців та добровольців, які віддали своє життя за Україну. Ще одна знакова подія – героїчна оборона Донецького аеропорту. Бої за ДАП тривали 242 дні – від 26 травня 2014 року по 22 січня 2015-го. Закінчилися після того, як російські окупанти повністю зруйнували старий та новий термінал і метеовежу. Тоді ж взимку 2015-го відбулися і бої за Дебальцевський плацдарм. Це була одна з найбільших військових операцій на Донбасі. Російські загарбники намагалися оточити кількатисячне угрупування українських воїнів. Та нашим підрозділам вдалося вийти із Дебальцевого і зайняти нові рубежі оборони на Світлодарській дузі. Родичі загиблих захисників, попри все, вважають, що українські воїни – справжні герої.
На той час удержали ворога, хто його знає, як би воно могло бути, але дякуючи їм, все-таки оцей період ми хоч спокійно жили, вони там його вдержали ворога, не пустили далі вглиб країни. Це свято обов'язково потрібно.
Сьогодні у День пам'яті ми згадуємо і героїчних захисників Маріуполя, нескорених азовців, і без перебільшення шануємо усіх захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
На жаль, війна не закінчилась, ще більше жертв. Світла пам'ять цим хлопцям. Вони загинули за нашу державу і думаю, що це було недаремно. І ми це доведемо до кінця.
Василь Сафянюк, Владислав Круглов, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.
Перемоги нам! Марафон триває. Побачимось за 15 хвилин.